11 учасників стартували у конкурсі «Кращі за професією» серед електрозварювальників та електрогазозварювальників. 20 хвилин було у кожного конкурсанта, аби продемонструвати свою майстерність та вміння, а також спробувати вибороти призове місце.
Як і минулого року, вони варять зразки, електрогазозварники варять трубу діаметром 57 товщиною 5,5 мм, і зварювальники на напівавтоматичних машинах варять шви горизонтальний та вертикальний. Після того, як заварять, комісія огляне зразки і визначить переможців цього конкурсу.
Разом із Михайлом Байляком активну участь у підготовці конкурсу брав і інший майстер виробничого навчання Анатолій Алексенко, який зазвичай проводив попередні конкурси. Цього року він дистанційно координував підготовку, адже зараз проходить службу у лавах Збройних сил України. Перед проведенням конкурсу Анатолій Алексенко надіслав відео зі своїм зверненням до учасників.
Шановні колеги, вітаю вас з початком нового конкурсу в цьому році. Бажаю вам провести його яскраво, обмінятися своїми знаннями, поділитися з кожним своїм накопиченим досвідом, який у вас є. Не закривайтеся, діліться. Я думаю, що ви всі готувалися <clears throat> і у вас все вийде. Проведіть цей час гарно, кожному потиснув руку, тримаю за вас кулаки.
До виконання практичних завдань учасники конкурсу приступили після теоретичних випробувань, які були на початку змагання. Конкурсанти представляли наступні підрозділи компанії «Ferrexpo» – ливарно-механічний цех, цех виробництва окатків та залізничний цех. Другий рік поспіль конкурс «Кращі за професією» проводиться на базі навчально-практичного центру Вищого професійного гірничо-будівельного училища, який відповідає високому рівню професійної освіти.
Це та частина освіти, яка дає професію. То саме кожний із видів такої от професійної освіти, освіти, яка надає професію, вона ціниться своїми такими унікальними локаціями, своїми унікальними майстернями, професорами, лабораторіями, які і формують ті ключові практичні навички, які дають можливість потім вступити і прийти на достойне виробництво, гарно себе показати і, зрештою, вернутися, можливо, і сьогодні є такі приклади, сьогодні на конкурсі приймають участь наші випускники, вернутися потім в ті майстерні, з яких вони вийшли, для того, щоб позмагатися і показати себе як професіонал. Сьогодні ми маємо такий захід, який, з одної сторони, це мірило професійності, а з другої сторони, це ще мірило азарта, мірило спорту, коли працівники групи «Ferrexpo» Визначаються, хто ж саме з наших електрогазозварників кращий.
Користуючись можливістю, Василь Сулима звернувся до випускників, які прагнуть досягти такого ж високого рівня, як і учасники конкурсу «Кращі за професією». Для цього треба обирати навчальний заклад із потужною практичною базою.
Звертайте, будь ласка, увагу саме на ті локації, де формуються ключові професійні навички. Якщо навчальний заклад володіє такими базами, то значить, що він має таку потенційну можливість зробити з вас, зробити з ваших дітей спеціалістів, які будуть професіоналами своєї справи.
Василь Сулима був вражений завзятістю та натхненням, з яким учасники конкурсу почали змагальну боротьбу.
Є такий в очах азарт, в руках десь, можливо, таке невеличке тремтіння, але, от, чесно кажучи, в усіх рухах наших конкурсантів я бачу абсолютну впевненість. Тому я впевнений, що переможе не тільки достойний, але й той, хто має найбільшу вдачу.
Або достойна.
Достойна. <laughs> І це буде дуже круто, коли сьогодні переможе достойна, тому що, ви знаєте, я спостерігаю вже протягом десь 5 років про те, що гендерна політика, вона от і в навчальному закладі, і взагалі в нашому місті, в групі Ferrexpo, вона досить активно має таке впровадження. І дівчата дуже активно відбирають оці професії, які були завжди абсолютно чоловічими. Це і зварник, це і водій великовантажного автомобіля.
У другій частині конкурсу протягом 20 хвилин треба було виконати завдання з чистого зварювання двох пластин. У той же час експертна комісія перевіряла виконання деталей першої частини конкурсантів та відповідність усім стандартам виготовлених електродуговою зваркою деталей. Учасники, які виконували зварювання труби, ділилися своїми враженнями.
Хвилювання були, варили ми трубу під 45 градусів. Ну, це я вже четвертий раз приймаю участь в цьому конкурсі, це, ну, звичне для нас завдання. Ну, я думаю, справився, а там судді вирішать, як це було. Працюю в залізничному цеху.
Це звичайна для вас робота, так?
Так, ну, я на роботі теж варю тут труби, то це для мене якби було звичайно. Але було хвилювання, то, можливо, десь, може, не справився.
Цех ЦПО, хвилювався, бо це перший раз, перший раз завжди хвилююся. Прийшов сюди для визначення свого рівня професіоналізму та подивитися, як інші сварщики варять.
Нарешті настав час перевірки зварювання пластин зразків учасників другої частини. Конкурсанти з цікавістю дивилися на виготовлені пластини, а комісія мала обрати переможців та призерів. Нарешті підсумки були підбиті.
Рішення було комісійне.
Тобто, і навіть якщо розуміли, то ми працювали по номерам. Тобто не знає ні прізвищ, ні це, і потім тільки вже, якби, дійшовши до протоколу, тоді вже дізнавались прізвища і проставляли місця.
Третє місце у конкурсі серед електрогазозварювальників посів Віктор Голяєв.
В цьому змаганні я вперше прийшов випробувати свої сили. Головне не перемога, а участь. І взагалі я тут не скільки за перемогу, а скільки за випробувати свої сили, познайомитися з людьми, подивитися, як люди варять, отримати якийсь новий опит. Саме таких завдань на роботі у нас.
Які складнощі були під час виконання?
Та ні, не дуже. Там. Саме головне — це розпочати, а там воно все піде.
Другим у зварюванні труби став Антон Дюков. Він розповів, як розпочав свій шлях у виробництві.
Я обрав професію, тому що я вже зрозумів ще після школи, що це професія мені до рук, що там не тільки треба руками робити, а й головою, можна сказати, нововведення вести в свою працю, щось показати, якесь нововведення іншим людям. То студенти, які у мене були, повчалися у мене, то всі задоволені, працюють зараз. Я прийшов ще в 2005-му. До цієї роботи я спочатку за різак руки. 3,5 роки різав труби в основному, тому що мені наставник сказав, що поки різаком не навчишся різати труби гарно з першого разу. Ну, не перевертаючи трубу, не крутячи її зразу. От як лежить, так ти должен рівно відрізати. От тоді ми тобі даємо сварку. А у мене був третій розряд. Я так хотів варити, а мені не давали. Ну, там, прихватити там все. Говорить, ти труби не маєш права варити. І вже потім я зрозумів, що мені треба рости.
Нарешті переможцем першої частини конкурсу серед електрогазозварювальників виявився Сергій Соловйов.
Хлопці всі гарні, молодці. Ну, кожен старався як зміг.
Азарт відчувався під час змагання?
Звісно. Ну, волнение. Хорошо, прошло все, радует.
Складнощі були якісь у завданні, у виконанні завдання?
Ні, бо як то легко.
Згодом комісія оголосила результати серед електрозварювальників на напівавтоматичних машинах.
Комісійно продивилися всі ваші зразки, які були заварені. До речі, хочу сказати, що цьогорічні зразки кращі за минулі. Краще, досить, ну, такі, Набагато краще.
Результати другої частини конкурсу виявилися наступними. Третє місце у Артема Гребінюка. Другий результат у єдиної жінки цьогорічного конкурсу зварювальників Альони Піддубної, яка має стаж роботи 23 роки і працює в ЛМЦ.
Було трошки складно, дуже емоційно, але ж все ж таки це варто того. Пробуйте себе обов'язково і приймати участь у таких конкурсах. Це максимально так <laughs> налаштовує на роботу, адреналін. Раніше дуже багато жінок було зварниками, і це для нашого регіону це нормально, що жінка має такі спеціальності. Ну, в принципі, зараз я бачу теж, до мене приходять дівчата, вони стажируються, вони умнічки, вони теж будуть крутими зварниками.
А жінка-зварювальник і чоловік-зварювальник – це по-різному робота триває? Чим щось особливе, можливо, у жінці є, що вона, коли вона робить це?
Ну, це, мабуть, я не бачу, ну, різниці між чоловіком і жінкою, але це жінки, так, це складно. Складна професія, тут треба витривалість потрібна і більш-менш така напруга.
З вишиванням можна зрівняти, що там треба так все досконально робити?
Це свого роду теж таке, ну, іскусство. <laughs> Десь ми себе пробуємо перший раз, десь так.
Вам досвід сьогодні, мабуть, допоміг.
Може, Бог. <laughs> Я вже не знаю. У нас багато колег таких, що потужних сварників. І це все случай, ну, якщо там рука дрогнула, десь переволнувався трохи, там, ну, все це впливає на це.
Нарешті переможцем серед електрозварювальників на напівавтоматичних машинах став працівник ливарно-механічного цеху Владислав Волков.
Було трішки важко, бо ми тренувалися буквально пару днів, то на практику, ну, времени не дуже багато було. А так всі дуже гарно заварили. Ну.
А що тут головне у конкурсі? Якщо є майстерність, все одно гарно виступиш, чи щось ще треба? Треба все-таки згадати там щось.
Да, ну, тут, як вам сказати, і майстерність впливає. Ну, в тому році, бачите, я займав п'яте місце. В цьому році я трішки попрактикувався. І тут ще впливає як роль виставити всі параметри, правильно настроїти все.
Наприкінці конкурсу члени комісії радили учасникам значну увагу приділяти теорії, адже більшість учасників цьогорічного конкурсу показали тут не дуже високі результати. Саме низькі бали теоретичної частини конкурсу можуть стати вирішальними наступного року і суттєво вплинути на остаточні результати.